Доброго дня, друзі! З вами знову я, Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог, доктор Голод, на каналі якого ви зараз знаходитеся, і ми з вами продовжуємо тему дихальної системи. На минулому відео, яке було минулого тижня, ми розбирали з вами верхні дихальні шляхи, розбирали ангіну, розбирали, що робиться в нашому організмі, коли виникає запальний процес в горлі. Бактерії і віруси починають там проводити свою шкідливу діяльність. Сьогодні розберемо з вами, а що буде, якщо оця границя, оця лінія фронту на рівні миндалин, мигдаликів, на рівні е, глотки чи гортані, коли ця лінія оборони прорвана і бактерії та віруси проникають глибше. Дивіться, що відбувається. Справа в тому, що кожного разу, коли я вдихаю, то бактерії, які знаходяться при запальному процесі на поверхні, вони якби відриваються і з током повітря проникають в глибину. І дуже часто ангіна закі... продовжується в те, що бактерії, потрапивши е, вдальше за гортань уже, в трахею, викликають вже запальний процес там, трахеїт. Це зміни голосу, це дере щось в горлі, воно супроводжується деколи болючістю, але там є спеціальні війки, війчастий епітелій, яким покрита гортань та бронхи зсередини. І кожного разу, коли там виникає щось, там якесь подразнення, там щось якісь, е, щось їм заважає цим війкам, рефлекторно виникає у людини кашльовий рефлекс. Що це таке? Це різке скорочення грудних м'язів і діафрагми, яке створює тиск в дихальній системі і е, виштовхує, хлопком таким виштовхує з бронхіальної, з дихальної системи все зайве. Оцей от кашльовий рефлекс вказує, що є якесь подразнення всередині дихальної системи. І це подразнення, воно, ну, кашльовий рефлекс, він, в принципі, є хороший для людини, тому що це є очищення нашої дихальної системи від того, що там щось є. Кашльовий рефлекс виникає при токсичному е, засміченні, якби там якесь непотрібні для нас токсичні речовини туди потрапили, сміття, грубо кажучи, пил. Або навіть ці бактерії, ці ж самі якісь частинки епітелію, це у курців дуже часто, які просто отруються цим димом. І кашльовий рефлекс, кашель, це як сухий кашель, який виштовхує, очищує нашу дихальну систему. І тоді вже інфекція ангіна, запалення в горлі поширюється далі, виникають бронхіти, виникають трахеїти, бронхіти. Якщо бронхи, в принципі, коли ми проводимо вислуховування, аускультацію, коли слухаємо трубочкою, є великі хрипи, це ще патологічний процес десь тільки в верхніх дихальних шляхах, можуть бути дрібні хрипи, Це вже десь в нижніх дихальних шляхах, але бронхіальна система закінчується альвеолою. У бронхах в результаті того, що виникає запальний процес, там виникає процес на слизовій оболонці, на слизовій оболонці утворюється слиз, він забиває часто бронхи, в результаті кашля, кашлю воно прочищається, бронхіальне дерево, слиз цей виходить, відхаркування, відхаркується у людини. Але зовсім інший процес виникає, коли інфекція досягає альвеоли, оцього мішечка, в якому відбувається газообмін. Коли інфекція досягає до самого низу, до альвеоли, то виникає, хм, виникає хвороба, яка називається пневмонія. Давайте я вам попробую розібратись, тому що коли зараз два роки назад була епідемія ковіду, там були ковідні оці пневмонії, багато хто не розуміли, як відбувається цей процес. Дивіться, я вам поясню. Коли ніс запалений, риніт, горло фарингіт, гортань ларингіт, трахея трахеїт, бронхи бронхіт. І якщо по логіці речей, то запальний процес в легенях називався пульмоніт. Але ми маємо дещо друге, ми маємо пневмонія. В чому різниця між пульмонітом і пневмонією? Справа в тому, що при поширенні інфекції на міжальвеолярний простір, не альвеолу, не саму альвеолу, де газообмін, а міжальвеолярний простір, запальний процес, як при бронхіті, виникає в легенях. В легенях безпосередньо між альвеолами вже розвивається хвороба, це було при вірусній інфекції, а сама альвеола, де повітря вже змінює, відбувається газообмін кисню на вуглекислий газ, не затронута. Тобто поражені легені, міжальвеолярний простір легені, пульмоніт, вірусний пульмоніт був, але пневмонії нема. Тоді що таке пневмонія? Пневма – це повітря. Пневмонія – це є захворювання, при якому поражується функціональна частина дихальної системи, легені. Порушується функція легенів, газообмін. Це коли інфекція досягла до альвеоли, і в результаті запального процесу в альвеолі відбувається секреція рідини, і альвеоли залиті водою. Получається, отут кров, отут повітря. А між повітрям і кров'ю шар рідини. І цей шар рідини не дає газообміну здійснюватися. Кисень не попадає в кров, виникає гіпоксія, тобто киснем не насичується кров, вуглекислий газ не виділяється. Це саме страшніше, тому що при пневмоніях порушується саме функція дихання. І тоді ми перевіряємо рівень насичення е- киснем нашої крові, сатурація називається. І саме це й перевіряли, тому що при зниженню рівня сатурації, то легенева недостатність, дихальна недостатність, недостатність забезпечення киснем крові. І відповідно із-за цього Кисень не поступає до кожної клітинки, так як я говорив в попередньому відео, і клітинки не можуть нормально функціонувати. Оце є проблема, оце є біда, оцієї біди треба боятися. Тобто, дивіться, сама по собі пневмонія страшна тим, що заливаються рідиною альвеоли. Ми дихаємо, повітря поступає в легені, але не поступає кисень із повітря до крові. І фактично дихання зупиняється, людина ніби залита водою, вона топиться. По суті, от приблизно такий самий процес, як при утопленні. Оце є собою являє пневмонія. Звичайно, пневмонії, е, ну, вони супроводжуються високими гектичними, називаються, гарячковими рівнями температури, там до тридцять дев'ять сорок і навіть може бути вище. Тяжкий стан організму людини, не потребують там інспірації кисню, тобто кисню в тому повітрі, яке я вдихаю, двадцять-двадцять один процент. А м- при пневмоніях, при цих дихальних недостатностях дають людям дихати чистим киснем, щоб хоч трошки більше його потрапляло в повітря, яке в альвеолі, щоб трошечки більше здійснювалося дихання, хоча б на рівні тих альвеол, які не поражені, щоб хоч чуть-чуть, хоч якось спасти людину. От таке оце от собою являє пневмонії. Пульмоніти, пневмонії, бронхіти бувають ж не тільки запального, бувають ще токсичного характеру. Це в тих людей, яких антракози, силікози, які дихають на шкідливому виробництві, на вугільних шахтах, на піщаних кар'єрах, азбестози, азбестом дихають, ну, інші. Тобто є пилове забруднення, це називається професійні хвороби. Там також пораження йде бронхіальної системи. Як таким людям допомогти? Дивіться, в принципі, якщо йде питання запального процесу, то наш організм сам справляється з вилікуванням від запалення в дихальній системі. Наш імунітет справляється. Пам'ятайте, що імунітет сильний настільки, настільки ми теплі. При переохолодженні імунітет слабне. Тому, щоб допомогти нашому імунітету справитися з простудними хворобами, які вже супроводжуються трахеїтами, бронхітами, пульмонітами, навіть пневмонією, треба, наш організм навіть це вчить, він сам піднімає температуру тіла. І нам треба допомогти організму, його треба прогріти. Є спеціальне обладнання для дихальної системи, зараз показую його вам, називається турманієва накидка. Надіваємо його або так, тобто закриваємо всю грудну клітку спереду і ззаду і прогріваємо грудну клітку. Прогріваємо грудну клітку. Коли ми проводимо прогрівання грудної клітки, це підвищує температуру, це підвищує імунітет, і тоді наш організм швидше сам вижене цю інфекцію, сам припинить запальний процес. Е, ну, звичайно, що при тяжких формах ураження застосовуються антибіотики, це системної дії вже антибіотики, це внутрішньовенно, внутрішньом'язево, не тільки таблетовано. І ці антибіотики призвані до того, щоб, ну, якби, це як бактеріологічна зброя проти бактерій, проти ворогів. Ця бактеріологічна зброя, вона буде знищувати ворогів нашого організму. Звичайно, там важко досягти саме місцевої дії, там діє на весь організм, викликає дисбактеріози, але це, це окрема тема, колись треба буде про неї також розказати. Дивіться, в чому тут ще Є проблема, деколи супроводжується високими підвищеннями температури, її треба знизити. Деколи підвищується алергізація організму, застосовують антигістамінні препарати, деколи навіть гормональні препарати, різні є форми, але деколи антисептики, антибіотики треба доносити безпосередньо до місця ураження, інспірації проводяться, вдихування, вдихування лікарських речовин, які будуть потрапляти в місце дії. Але основа із основ всього. Організм сам виліковує хвороби. Наш імунітет сам виліковує хвороби. Навіть оці пилові зараження, антракози, силікози, вони сам, наш організм сам буде це все викашлювати, вихаркувати, виводити з організму. Дайте йому просто можливість це робити. Для цього прогрівайте грудну клітку. Ну тут так само, як і з горлом. Прогрівання проводиться так. Чим більше, тим краще. По декілька годин на день. Людина все одно хвора, дайте йому прогрівання. І наш організм і сам нагрівається, ще більше нагрівайте його, тоді інфекція закінчується швидше і без е, катастрофічних якихось наслідків для, для організму. Звичайно, другий варіант — це можна так прогрівати, це якщо більше спереду. І пам'ятайте, якщо ви використовуєте турманієву кераміку, то прогрівання стає е, безпечним. Тому що турманієва кераміка дає тепло, безпечне з точки зору онкології і таке ж саме, як тепло мого тіла, тому ефективне. Ось таким теплом можна прогрівати, не ризикуючи, що ви щось нашкодите організму. Але прогрівання органів грудної клітки, воно завжди призводить до посилення імунітету і швидшого виліковування всіх, в тому числі запальних процесів. Тому при бронхітах, при пневмоніях, при пульмонітах, при вірусних, зазвичай вірусна це не пневмонія, а іменно пульмонітом розвивається, то прогрівання грудної клітки завжди. І є ще одна, один нюанс, котрий я маю вам сказати. Справа в тому, що коли людина захворіє на вірусну бронхіти, пневмонії, пульмоніти, були багато, там, там зменшується об'єм, активний об'єм легенів, який здійснює дихання, в якому здійснюється газообмін. Тобто площа активної частини, та, яка ще працює, зменшується. А до чого я це говорю? І дихання, дихання, ну, утрудняється, затрудняється. Тобто люди, в людей менша частина легень виконує цей процес газообміну, тому дихання затрудняється. Але я знаю, що декому з людей рекомендували під час е- хвороб, під час коронавірусного ураження спати на животі. Справа в тому, що дихання в нас здійснюється шляхом, дивіться, розтягнення грудної клітки між реберними м'язами або діафрагмою. І коли ви ляжете на живіт, То живіт не бере участі в диханні, та й, лег... та й грудна клітка, міжреберні м'язи також. В результаті того, що ви спите на животі, почуйте мене зараз, у вас дихання стає поверхневим. Воно і так слабе, воно і так погане, недостатнє. А тут ще й вдих, вдоху потрапляння свіжого повітря, більш насичено киснем, воно ще зменшується. І із-за цього в основному відбувалися оті летальні випадки, про які ви знаєте. Тобто рекомендація людям з пораженням дихальної системи спати на животі є шкідливою. Так не можна. Навпаки, у людини, яка має пораження грудної дихальної системи, треба спати тільки на спині, можливо, чуть-чуть піднявши головний кінець ліжка. Все. Ні в якому випадку не на животі. А там людям спеціально казали, щоб спати на животі. Ну, я боюсь, що саме завдяки цьому була велика кількість летальних випадків. Це дуже шкідливо. Просто пам'ятайте про це, що стосується нашої дихальної системи. А втім, пам'ятайте, все залежить від тепла. Буде тепло, будете нагріті, будете в теплі, імунітет спрацює так, що ви, по-перше, не захворієте, а по-друге, якщо захворієте, хвороба пройде в дуже легкій формі, не поширюючись на нижні дихальні шляхи. Ну, от сьогодні така інформація була для вас саме про нашу дихальну систему. Друзі, я думаю, що з наступних відео ми з вами перейдемо до ще цікавішої системи. Ми поговоримо з вами про серцево-судинну систему. Пишіть ваші запитання, ваші коментарі, мені цікава точка зору ваша на це. Я буду радий читати всі ваші коментарі, я на них зазвичай сам і відповідаю. Пам'ятайте, на каналі треба підписатися, треба поставити, ви можете пропустити. Ви можете пропустити деякі важливі відео, то поставте дзвіночок той, щоб ви не пропустили жодне відео. І якщо вас, вам стало цікаве сьогоднішнє відео, маєте поставити зараз лайк під цим відео. Ну а так, прощаюся сьогодні з вами, залишаюся завжди, завжди ваш доктор Голод Володимир Мирославович. До нових зустрічей, друзі!